Arne Slot не зовсім розуміє ще, хто в нього є, тому що активність триває, і не зовсім розуміє, як це буде працювати. Деякі позиції заповнені, деякі позиції відверто порожні. Мені здається, ось зараз те, що відбувається в Ліверпулі, це коли ти зайшов в магазин в день зарплати, у тебе є список продуктів, які тобі потрібні, а ти йдеш і дивишся: о, а оця класна штука, яку я завжди хотів купити, вона мені не треба по факту, але я її куплю, тому що в мене є гроші. Так і Ліверпуль, вони виходять на трансферний ринок, у нас немає центрального захисника. Ну, якби в нас є проблеми з цією позицією. Ліверпуль купив кого завгодно, веде перемовини по кому завгодно, але не по центральному захиснику. У нас є проблеми з опорним півзахисником, і конкуренція зараз Собослаї чи Мак Аллістера на позицію центрального півзахисника в парі з Гравенберхом, це не вирішує проблем. Але Ліверпуль, ну а чому нам за 150 Ісака не купити? Ми ж можемо. Мені подобається там і трансфер Вірца, і Фрімпонг як матеріал, з якого можна щось виліпити, не як там заміну Тренту на позицію правого захисника, а як матеріал саме. І там Керкез як матеріал. Але мені здається, що склад Ліверпуля став ще менш збалансованим в порівнянні з минулим сезоном.